Григір Тютюнник. Три зозулі з поклоном. Любові Всевишній присвячується. Я виходжу за клуба в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками та й купив. І з чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хату Карпа Яркового. А перед нею молоденька сосна рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її волосся сяяло проти сонця золотом, тепер не сяє. Видно, думаю собі, волосся умирає раніше, ніж людина. Підійшовши ближче, я вклоняюся Марфі й кажу через молоденьку сосну: «Здрастуйте, тітко!» Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж доки я не увійду в сосну велику. У нас її називають ще та, що твій тато садив.
Мамо, питає після того, яку це студентські новини розказано. Сесію здав, костюм ось купив, а чого тітка Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже: вона любила твого тата, а ти на нього схожий. Марфа тоді її в селі за маленький зріст звали маленькою Марфою. Знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку той лист, мабуть, ще з півдороги, і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, в благенькій вишиваній сорочині, рясній спідничині над босими ногами. І сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки, втекла від молотарки або від косаря, за яким в'язали, або з лук, де сіно скиртують. Сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи: є, нема, є, нема, є.
Коли з пошти виходив наш поштар дядько Левко, височенний, худющий, як сама худорба, з брезентовою поштарською сумкою через гостро підняте вгору плече, Марфа підхоплювалася йому назустріч і питала тихо, зазираючи знизу в його очі. Дядечку Левку, а од Мишка є письомце?
Нема, отказував Левко, блукаючи очима поверх золотого Марфиного волосся, що вибилося з-під чорної хустки. Не брешіть, дядечку, є. Ну, є, є. Так не тобі, а Софії. Дядечку Левку, дайте я його хоч у руках подержу. Нельзя. Чужі письма нікому давати не можна. Заборонено. Я тільки в руках подержу, дядечку, і отдам. Сині Марфині очі запливають слізьми і сяють угору на дядька Левка. Ще синіші.
Левко озирається довкола, зітхає немічно худими грудьми і манить Марфу пальцем за пошту. Там він дістає із сумки конверт і простягає Марфі. На, тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене. Ні-ні-ні, дядечку, аж похлинається від щирості Марфа. Ось вам хрест святий. Вона хапає з Левкових пучок листа, сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає його до грудей, цілує в зворотну адресу. Чорнила слізьми не розмаж, каже Левко і одвертається. Жде. Марфа, якщо поблизу не видно людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях, і шепоче, шепоче.
Ну, от бачте, нічого я йому і не зробила. Тепер несіть Софії. Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку, рідненький. Нате вам осьо, вип'єте за його здоров'я. Вона дістає з-за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає Левкові в долоню. Хіба що за його здоров'я, а так зроду не взяв би. І чимчикує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумою. Тоді не дуже то люди писали один одному. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора шість кіп, і вітер сушить, не висушить сльози в її очах.
А хто вам про це розказував, мамо? Дядько Левко? Ні, він мовчав. Сама бачила й чула. Я теж бо за нею слідкома з роботи тікала. Отуди ярком, ярком і до пошти. Дивлюсь, а вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щораз першою вгадувала, коли тато обізветься. І ви на неї не сердилися? У горі, сину, ні на кого серця немає. Саме горе. А як же то, вона вгадувала, а ви ні? Хто зна, сину, серце в усіх людей не однакове. В неї таке, бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була. Йому тридцять три, а їй дев'ятнадцять. Два годочки прожила з Карпом своїм і нажилася на сто.
Тато ж, він якось і не старів, однаковий зостався і в двадцять, і в тридцять годочків. Сокіл був, ставний такий, смуглий, очі так і печуть чорнющі. Гляне було, просто гляне і все, а в грудях так і трепне. Може, тому що він рідко піднімав очі, побільше долонею їх прикриває і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж у Ромни, їх туди повели, то вже не пекли, а тільки голубили, такі сумні. Дивиться ними, як з туману.
Вони до нас на посиденьки ходили, Карпо і Марфа, щовечора. І гомонимо, бувало, втрьох або співаємо потихеньку. Тато баритоном, а я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голосок у неї тоді такий був, як і сама вона, ось-ось наче переломиться, ну, ловкий. Карпа хоч викинь, сидить у стелю дивиться, або у вуса дме, то в один, то в другий розпушує. То я йому галушок миску гарячих, він їсти страх любив. Ложку в руки, їж, Карпе. І тьопає, як на себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить, то сопе так, що каганець на столі, як не погасне.
Я, каже, картоплю в галушках люблю. Картоплі треба більше кидать у галушки. Товстопикий був, товстоногий. І рудий, матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. Ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні, одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата. Я ж бачу, а він затулить надбрів'я долонею і співає. Або до тебе в колиску усміхається та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разочок на неї глянув. Бачиш, як вона до тебе світиться. А він: навіщо ж ти людину мучити, як вона й так мучиться? Очі мамині сухі, голос ані здригнеться, і я чую за ним. Спогади її не щемлять, їй і не болять, вони закам'яніли.
Останній лист від тата. Софія, Соню, учора дав мені товариш скалку від дзеркальця, і я вперше за два роки себе побачив. Побачив і не впізнав. Не тільки голова вся, а й брови посивіли. Зразу подумав, може, то іній, це на дворі було, не в бараці. Тернув долонею. Ні, не іній. Більше не дивитимусь. Роблю я тут, як і дома. Вікна тільки не для хат, двері тільки не фальончасті, столи, ослони, ложки хлопцям ріжу на дозвіллі крадькома.
Погане виходить, серце болить. Як подумаю, що це ж з моїх рук виходить отаке. Дерево хороше, в нашій стороні з нього білі палати б робили. Але сире, та інструмент не той, що в мене був. Ти його ще не спродала? Як буде скрута, не жалій. Він мені, мабуть, уже не пригодиться. Не так то й далеко я зайшов, та далеко вертатися.
Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму. Годують, так, такою смачною юшкою щодня, що навіть Карпо Ярковий п'ятнадцять мисок би вмолотив, ще й добавки попросив. Вдягачка звичайна, селянам до неї не звикати. Всю ніч снилась мені моя сосна. Це вона вже й досі в коліно, а може й вища. Сосна, а за нею річки синє крило. Ні ти, ні синок, мій колосок, чогось давно не снитесь, тільки привиджуєтеся. Сусіда мій по нарах молиться уві сні, а Бога не називає. До кого молиться?
Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут коло мене ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зіньківських бандуристочка сліпенький. Послав три зозулі з поклоном. Та не знаю, чи перелетять вони Сибір неісходимо, а чи впадуть од морозу. Сибір неісходимо було нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорі тою ж рукою написано знову «Сибір неісходимо». Сходи, моя єдина в світі Соню. Може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене прийде забуття хоч на хвильку. Обнімаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки й житиму. Коли це було, а я досі думаю, як вони чули один одного, Марфа і тато? Як? А ще думаю, чому вони не одружилися, отак один одного чуючи? Тоді не було б тебе. Шумить велика татова сосна.